Коли в Новояворівську запланували День для сім'ї та як в Страдчі приєднатися до творчої майстерки. Мої вітання, з вами Марія Канцелярист. Зараз маємо час на підсумки доби. І спершу до подій держави та світу. Шведські сили швидкого реагування виявили та перехопили російські військові літаки над Балтійським морем. За повідомленням Збройних сил цієї країни, там зафіксували два винищувачі Су тридцять п'ять Ес і один бомбардувальник Ту двадцять два М. Кабінет міністрів України ухвалив проєкт постанови про реалізацію ініціативи з працевлаштування та оформлення трудових відносин в електронній формі з використанням єдиної інформаційно-аналітичної системи «Обрій». Про це інформує Міністерство економіки, довкілля та сільського господарства України.
Новини на Yantarne.FM.
І до локального. У Яворівській районній державній адміністрації обговорили питання пільгових пасажирських перевезень. Під час зустрічі йшлося про порядок обліку в автоматизованій системі оплати проїзду та відшкодування витрат перевізникам за надання послуг пільговикам. Реабілітаційний центр «Назарет» розповів про подальшу роботу своєї порадні. Крім того, родичів і близьких осіб узалежнених запросили в неділю до Львівської порадні, що в храмі Пресвятого Серця Христового у Ге Ка Це міста Львів. Деталі є в наших соцмережах. Новояворівська дитяча школа мистецтв привітала учнів народного відділу. Вони взяли участь у восьмому регіональному фестивалі конкурсі юних музикантів «Інструментальний вернісаж». Їхні викладачі з класу гітара – це Наталія Мужиловська і Тетяна Гедз, акордеони сопілка Борис Павловський, концертмейстерка Галина Тимків.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів. двадцять четвертого січня вже завтра в Новояворівську День для сім'ї. Це подія для батьків і дітей про батьківство без вигорання, підтримку родинних стосунків і сімейні форми виховання, зокрема усиновлення. У програмі спілкування з фахівцями благодійного фонду «Рідні» та спільний майстер-клас для батьків і дітей. Час події дванадцята нуль нуль. Локація – краєзнавчий музей. Відвідати захід можуть усі охочі за попередньою реєстрацією. Покликання на неї є в Телеграмі і Фейсбуці Yantarne.FM. Центр життєстійкості Івано-Франківської територіальної громади запросив на майстер-клас із виготовлення та декорування стрітенської свічки «Тепло у твоїх руках». Дата події – двадцять п'яте січня, початок тринадцята нуль нуль. Локація – будинок паломника села Страдч.
І про погоду: в суботу вночі невеликий сніг, вдень мокрий сніг місцями, його налипання, а також ожеледь. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура вночі два-сім морозу, а вдень від чотирьох з позначкою мінусу до одного тепла. На дорогах ожеледиця. Уночі та вранці тумани видимістю двісті-п'ятсот метрів. Тож оголошено про перший рівень небезпечності жовтий від двадцять четвертого до двадцять шостого січня. У зв'язку з відлигою у горах Львівської області очікується помірна сніголавинна небезпека. Це другий рівень. І це все важливе станом на зараз. Тож я бажаю вам насичених вихідних на хвилі дев'яносто сім і шість еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.